Одному.
Я теж?
Та всі.
А що тобі треба зробити?
Аптечкою вас вилікувати.
<laughs> Тупо вийшов розхіряч. Я вчора підходив, питав людей, чи можна їх убити, чи не можна.
Я вас в цьому запитав.
До речі, мені треба буде заїхати аптечку купити.
Я можу замінити аптечку.
Прикольно. Ой, а чого вона не встала? Чи встала? А, встала.
Окей, добре. Діанка вийде.
А, можна і так.
Головне, щоб поліція зараз не капнула його.
Так треба.
Супер.
Все задумано. Так все задумано.
Як вона кричить. Аж жалко стало. Міша, привіт.
А то есть, коли мене вбили, не жалко мене не було.
А в тебе не було, в тебе не було звуку.
Я поняла. Хорошо, записала. Оце я записала.
Та, блядь. О, це пиздець, Андрій, сьогодні.
Я тебе почула.